Ми вперше в такому колі зібралися, вперше на таке навчання домедична підготовка. Різні. Ну, для вас це не вперше, для військових, бо ви завжди навчали і завжди проводили. І ми проводили, тільки іншого штибу і по іншій діяльності. Тут ми розуміємо, що ми мусимо навчати кожного і кожну, надавати собі і ближньому, що є коло тебе, домедичну допомогу. І це в нас має виходити дуже автоматом, бо ми не знаємо, що може бути нині за 10-15 хвилин. Ми повинні так допрацювати свої інстинкти, довести до такого, що відключається пам'ять, руки працюють і розумієш, що ти маєш зробити, щоб врятувати країну і врятувати себе. Вперше зібралися громадські організації і різні церкви до такої спільної роботи. Церкви – це Церква всіх святих українського народу, отець Іван Барабаш, котрий є капеланом, котрий робить від Стрийської єпархії дуже багато справ. І практично, я не знаю, чи ви буваєте більше де в Стрию, чи ви буваєте більше у полі, як ви кажете, їду в поле. Церква, Євангельські християни-баптисти, пастор Юрій теж. Тут зібралися ми на базі денного ресурсного центру, де є Тимофій директором, представляють, приїхали ще з Борислава, теж, як ваше правильно називається?
Денний ресурсний центр тільки Борислав.
Денний ресурсний центр Борислава. Через літо багато дітей підуть у ресурсні центри. Дуже багато буде підлітків, дуже багато, велике буде навантаження. І ми повинні розуміти і знати, як допомогти, як себе врятувати. І я думаю, нинішнє наше таке навчання стане прикладом для інших, що нас можна кликати, а ми йдемо з відкритими знаннями, йдемо з організаційною роботою, що ми допомагаємо і вчимо інших, що є коло нас. Тішуся, що наш благодійний фонд «Криївка», як завжди, то машини допомагає, то організовує інструкторів, стає у допомогу в роботу таку, що ми спільно. Бо знаєте, сьогодні війна не тільки йде там, на фронті, війна є тут. І ми поділені на дві категорії людей. На військових,